Запитав тоді провосвященик, чи це так? Степан же промовив, послухайте мужі, браття і отці, Бог слави, з'явився в Авраамові, Отцеві нашому, як він у Месопотамії був, перший ніж оселився в Харані, і промовив до нього Вийди із своєї землі та від роду свого, та й піди до землі, що тобі покажу. Тоді він вийшов із землі халдейської та й оселився в Харані. А звідти, як умер йому батько, він переселив його в землю отцю, що на ній виживете тепер. Та спадщини на ній він не дав йому навіть на крок, але обіцяв дати її на володіння йому і його родові по ньому, хоч дитини не мав він. І сказав Бог отак, що насіння його буде приходьком у краї чужому, і поневолять його, і будуть ганобити 400 років. Але я, сказав Бог, буду судити народ, що його поневолить, опісля ж вони вийдуть і будуть служити мені на цьому місці. І дав він йому заповіта обрізання. І породив так Ісака. І восьмого дня він обрізав його, а Ісак породив Якова, а Яків – дванадцятьох патріархів. А ті патріархи позаздрили Йосипові і продали його до Єгипту, але Бог був із ним, і його визволив від усіх його утисків, і дав йому благодать та мудрість перед фараоном, царем Єгипетським, а він настановив його за правителя над Єгиптом та всім своїм домом. А як голод прийшов на всю землю єгипетську та ханаанську та велика біда, то поживи тоді не знаходили наші батьки. Коли ж Яків зачув, що в Єгипті є збіжжя, то послав батьків наших уперше. А як вдруге послав, то був пізнаний Йосип братами своїми і фараонові знаний став Йосипів Рід. Тоді Йосип послав, щоб покликати Якова батька свого та всю родину свою. Сімдесят і п'ять душ. І подався Яків в Єгипет, та й умер там він сам та наші батьки, і їх перенесли в Сихем і поклали до гробу, що Авраам був купив за ціну срібла від синів Синів Емора Сихемового. А коли наближався час обітниці, що нею Бог клявся Авраамові, розрісся народ і намножився в Єгипті. Аж поки настав інший цар в Єгипті, що не знав вже Йосипа, він хитро наш люд обманив і з силою змушував наших отців викидати дітей своїх, щоб вони не лишались живі. Того часу родився Мойсей. І гарний він був перед Богом, він годований був в домі батька свого три місяці, а коли він був викинений, то дочка Фараона забрала його, та й за сина собі його викохала. І Моїсей був навчений всієї премудрості єгипетської і був міцний у словах та в ділах своїх. А коли йому сповнилося сорок років, йому спало на серце відвідати братів своїх, синів Ізраїлових. Як угледів же він, що одному з них діється Кривда, заступився і відомстив за заокривдженого, убивши єгиптянина. Він же думав, що брати розуміють, що рукою його Бог дає їм визволення, та не зрозуміли вони. А наступного дня, як сварились вони, він з'явився і хотів погодити їх, кажучи люди, ви, браття, чого один одного кривдите. А той, що ближньо кривдив його відіпхнув, та сказав: Хто наставив над нами тебе за старшого і суддю? Чи хочеш вбити й мене, як вчора вбив ти єгиптянина?» І втік Моїсей. Через це слово і став приходьком у землі мадіямській, де зродив двох синів. А коли сорок років проминуло, то з'явився йому ангел Господній в полум'ї куща вогняного в пустині Сінайської гори. А Мойсей як побачив, дивувався видінням, а коли підійшов, щоб розглянути, був голос Господній до нього я Бог отців твоїх, Бог Авраамів, і Бог Ісаків, і Бог Яковів. І затрусився Моїсей і не відважився поглянути. І промовив до нього Господь: скинь зуття своїх ніг, бо те місце, на якому стоїш, то свята земля. Добре бачив я. Утиск народу свого, що в Єгипті. І стогін його я почув, і зійшов, щоб їх визволити. Тепер ось іди, я пошлю до Єгипту тебе. Цього Моїсея, що його відсурались вони, сказавши, хто настановив тебе за старшою суддю, цього Бог через ангела, якому з'явився в кущі, послав за старшого. Визвольники, він їх вивів, чуда й знамена, вчинивши в землі Єгипетській і на Червоному морі сорок років у пустині, це той Моїсей, що прорік Ізраїлевим з снам. Господь Бог вам підійме пророка від ваших братів, як мене, Його слухайте. Це той, що в пустині на зборах був з ангелом. Який промовляв йому на Сінайській горі та з отцями нашими, і що прийняв він живі слова, щоб їх нам передати, що його не хотіли отці наші слухати, але відіпхнули і звернули серцем своїм до Єгипту, промовивши до Арона, зроби нам Богів, які йшли перед нами, бо не знаємо, що сталося з тим Моїсеєм, який вивів нас із краю Єгипетського. І зробили вони тими днями теля і бувванові жертви приносили та веселилися з діл своїх рук. Але Бог відвернувся від них і попустив їх вклонятися силі небесні, як написано в книзі пророків чи заколення й жертви мені ви приносили. Сок років у пустині, о доме Ізраїль, ви ж носили намета Молохового і зорю вашого Бога Ромфана. Зображення, що їх ви зробили, щоб вклонятися їм, через те запроваджу вас аж за Вавилон. У наших отців на пустині була скинія свідоцтва, як той звелів, хто Моїсею казав, щоб зробив її за зразком якого він бачив. Її наші отці узяли і внесли з Ісусом у землю народів яких вигнав Бог з перед обличчя наших отців аж до часу Давида? Він у Бога знайшов благодать і просив, щоб оселю знайти для Бога Якова. І Соломон збудував йому дім, але не в рукотворнім Всевишній живе, як говорить пророк, мені небо престол, а земля то підніжок ногам моїм. Який мені дім ви збудуєте, говорить Господь, або місце, яке для мого відпочинку, хіба не рука моя все це створила? О, ви твердоши, люди серця і вух необрізаних, ви завжди противитесь Духові Святому, як ваші батьки, так і ви, котрого з пророків батьки ваші не переслідували. Вони ж тих повбивали, хто звіщав прихід праведного, якому тепер ви сталися зрадниками та вбивцями, ви, що закона одержали через зарядження ангелів та не зберігали його. Як зачули ж оце, вони запалилися гнівом в серцях своїх і скриготали зубами своїми на нього, а Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу. І Ісуса, що по Божій правиці, стояв, і мовив, ось я бачу відчинене небо, і сина людського, що по Божій правиці стоїть. Та вони гучним голосом стали кричати та вуха собі затуляти, і кинулися однодушно на нього, і за місто вони його вивели, і почали побивати камінням його. А свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом. І побивали камінням Степана, що молився, і казав: Господи Ісусе, прийми духа Мого. Упавшись навколішки, скрикнув голосом гучним: Не залічи їм, Господи, цього гріха. І, промовивши це, він спочив.